Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк з Аліекспресу на 60 тисяч мАч ємності і 100 Вт потужності. Мені його надіслав на тести підписник Роман, за що йому величезна вдячність. Після тестів я його обов'язково поверну. Перед початком поставте вподобайку, напишіть коментар та доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання будуть у описі відео. Поставляється ось такі коробці. Ніякої поліграфії такої цікавої і абсолютно ніякої інформації. Запакований гарно в такий матрас надувний. Окрім павербанку, у нас є тільки ось така інструкція англійською та китайською мовою. Павербанк з ручкою. Ці ручки мені не подобаються, навіщо їх ліплять, не розумію. На фронтальній панелі у нас ліхтарик круглий і великими буквами написано 100 Вт. З цієї сторони кріпиться ручка, з протилежної також. І ззаду у нас є ось така інформація, можете ознайомитись. Знизу є 4 ніжки гумових і якісь отвори. Невже там китайці поставили активне охолодження? Ну, подивимося, чи буде він вмикатися при максимальному навантаженні. І саме цікаве у нас зверху. Це ще один ліхтарик, дисплей, дві кнопки, два Type-C, два Type-A швидких, як я розумію, і один Type-A повільний. Якщо цю кнопку натиснути і потримати, вмикається ліхтарик. Якщо двічі клацнути, то вмикається верхній ліхтарик. На дисплеї у нас відображається рівень заряду акумулятора 100%, напруга, яка на портах, і потужність у ватах. Це доволі інформативно. І що хочу сказати, що це не твердий пластик ось тут, воно проминається трішечки. Розміри 87,1, якщо з ось цими вухами 97,6, 87, 153,4. Вага 1343 грами. Протоколи швидкої зарядки. Type-A гніздо номер 1. Apple 5 V Battery Charging, Samsung AFC, Huawei FCP, SCP до 25 Вт, Quick Charge 2.0 20 В, 3.0 1994, VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Type-A номер 2. Аналогічний набір, як на першому. І Type-A номер 3. Тільки повільна зарядка напругою 5 вольт. Type-C номер 1. Power Delivery 100 Вт, Apple 5 V Battery Charging, Samsung AFC 12 В, Huawei FCP, SCP 25 Вт, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0, 5.0, VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Type-C номер 2.
Аналогічний, як на першому роз'ємі. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3 вольта 20 вольт із максимальною силою струму 5 А. Павербанк повністю заряджений, будемо проводити тест ємності. Лічильники збиті, запускаємо тест. 99,5 Вт знімається з павербанка і покази збігаються з показами на самому пристрої. Через 12 хвилин після того, як розпочався тест, навантаження вимкнулося. Дивимося, у нас напруга 0. Спробуємо переключитись. Знову з'явилось. Давайте продовжимо. Ні, він перегрівся чи що. Так, 60 Вт знімаємо, піднімаємо. Так. Більше ніж 60 Вт отримати не можемо. Давайте почекаємо, поки охолоне трішки. Пройшло 5 хвилин. Давайте спробуємо ще раз. Може, з нижнього Type-C. Так. 99 Вт знімаємо, продовжуємо. На жаль, знову вимкнувся наш павербанк і електронне навантаження не отримує потрібну йому потужність. Давайте знизимо її до 60 Вт і будемо проводити замір ємності на такій потужності. А, і навіть вже 6. А, треба перемкнутися. Оп. Так. Що він вже навіть і 60 Вт не хоче? Ні. 60 Вт віддає. Ось бачимо. Продовжуємо на потужності 60 Вт замір ємності. Закінчився тест ємності, він тривав 3 години 19 хвилин і павербанк віддав 208,2 Вт години ємності, що складає вражаючих 94% коефіцієнт корисної дії. Давайте подивимося, наскільки він нагрівся, причому 36, 38. Тобто температура абсолютно не критична, ось 47 в районі портів і десь тільки що 50 зловив. Але погано, що китайці заявляють 100 Вт потужності, він 100 Вт видає, але тільки короткочасно, протягом 10 хвилин. А усю іншу ємність він віддав на потужності 60 Вт. Тому ємність величезна, але потужності китайці прибавили більш чим треба. Пристрій повністю розряджений. 0% на ньому, ставимо на зарядку, подивимося, за який час він відновить свою ємність.
Так, 24 Вт вже йде на заряд, 30, 34, 36. Подивимося, скільки максимально набере. 75, 80, о, на зарядку нормально. 100 Вт приймає на заряд даний пристрій. Подивимося, наскільки це буде довго тривати. За 2 години павербанк зарядився на 50% і потужність зараз складає 68 Вт. Якщо дивитися по дисплею павербанка, то 62 Вт, якщо по моєму кабелю, то 68 Вт. Непоганий результат, враховуючи величезну ємність даного девайса. Але, звісно, ні про яких 100 Вт ми тут не говоримо. Наскрізна зарядка. Знімаємо з павербанка 60 Вт потужності і підключаємося зарядним пристроєм, подивимося, що буде. Перезавантажились. Маємо 20 вольт. І що бачимо? Що заряджається 38 Вт бере на зарядку і 60 Вт віддає, тобто швидка наскрізна зарядка присутня, але вона не безшовна. Як бачимо, Type-A роз'єм без проблем видає 20 вольт. Давайте перевіримо максимальну потужність, яку можна зняти з цього роз'єму. 30 Вт знімаємо, 33. Більше 30 Вт не виходить. Перевіримо наскрізну зарядку і на Type-A роз'ємі. Підключаємося зарядним пристроєм. І бачимо, що навантаження перезавантажилось. І спробуємо ще раз. Так. Наскрізна зарядка присутня, але вона не безшовна. Бачимо, 30 Вт знімається з USB-A роз'єма і 60 Вт йде на зарядку по Type-C. Тобто його можна використовувати у якості імпровізованого ДБЖ, але ваш пристрій буде перезавантажуватись, коли світло зникло або появилося. Ну, давайте імітуємо те, що світло зникло, і ми бачимо те, що навантаження перезавантажилось. Пульсації на максимальній потужності у 100 Вт складають 40 мВ, 46, 42. З величезним запасом вкладаємося у норму 2%. До висновків. Почнемо з мінусів. Китайці не були би китайцями, якби не хотіли нас обманути. 100 Вт потужності. Так, вона тут є, але протягом 10 хвилин. Це смішно. Реальна потужність цього девайсу 60 Вт, і при цій потужності він просто чудовий. Вражаючий коефіцієнт корисної дії 94%. Вражаюча ємність. Присутня наскрізна зарядка, вона не безшовна, це малесенький мінус, але вона є. Присутня швидка зарядка двох пристроїв одночасних, є ліхтарик, гарний інформативний дисплей і ще один ліхтар. Загалом мені сподобався девайс, але знову ж таки, якби не оцей надпис 100 Вт. Ніякого кулера тут немає.
І при потужності 100 Вт цей павербанк перегрівається, ну, буквально 10-12 хвилин і все, він вимикається. Тому потрібно використовувати його на зменшенні потужності. Я розумію, що зараз літо, дуже жарко, у мене в квартирі близько там 30 градусів, може 28. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-спільноту Едельвейс тест. Там відповідаю на всі питання і не тільки я, там дуже гарна комунікація між моїми підписниками.